Отже, ми розглянули беззнакові числа. В беззнакових числах поняття від'ємних чисел взагалі відсутнє, тому що знак зберігати немає ніяких можливостей. Тепер поговоримо про знакові типи. Знакові типи – це типи, що мають від'ємні і додатні числа. На відміну від математики, де прийнято писати тільки знак мінус, а знак плюс не пишеться, в знакових числах обов'язково пишеться знак і в від'ємних числах, і в додатніх. Тепер, як воно зберігається? Ну, на щастя, знак числа зберігається на початку числа. І тому інженерами було запропоновано використовувати в байті саме лівий біт як знаковий. Було домовлено, що якщо цей біт містить нуль, то це число додатнє, якщо цей біт містить одиничку, число від'ємне. Всі інші біти називаються значущі і, відповідно, вони представляють само число. Звідси висновок. Якщо у нас число додатнє, то перший біт нуль, і очевидно, що максимально можливе додатнє число буде містити в значущих бітах всі одинички. Ну, використовуючи метод, я раніше пояснений, ми таким чином отримуємо число десяткове сто двадцять сім. Виникає питання, яке це найбільше число, що можна зберегти в одному байті? Яке найменше число можна зберегти в одному байті? І ось тут треба зауважити, що від'ємні числа не просто містять самим першим бітом одиничку, вони зберігаються у вигляді додаткового кода. Додатковий код механічно отримується як обернений код плюс один. Це можна довести математично, але зараз ми не будемо цим займатися, просто скажемо, що якщо ми маємо деяке число додатнє, от у нас є додатнє число, щоб отримати його від'ємний еквівалент, ми повинні знайти обернений код, який дорівнює інверсії всіх бітів, нолік на одиничку, одиничку на нолік ми поміняли, і додається одиниця в останній розряд. Оце ми отримали додатковий код до заданого числа, і відповідно це число вже буде від'ємне, тому що в самому першому біті у нас одиничка. Порахуємо, чому це дорівнює в десятковій системі. Це у нас один плюс чотири плюс шістнадцять плюс шістдесят чотири, тобто це число, що там, вісімдесят п'ять. Відповідно, внизу ми отримали додатковий код числа вісімдесят п'ять, тобто число мінус вісімдесят п'ять.
Тепер розглянемо, яке мінімальне число може поміститися в байт. Оскільки воно від'ємне, то перший біт буде дорівнювати одиничці. І оскільки це додатковий код, то всі інші біти цього числа дорівнюють нулю. Визначимо, чому дорівнює десятковий еквівалент. Ну, по-перше, це число від'ємне, оскільки перший біт дорівнює одиничці. Щоб знайти модуль числа, знайдемо додатковий код. Як і в математиці мінус на мінус додає плюс, так і в інформатиці додатковий код від додаткового коду дає додатнє число. Щоб знайти додатковий код цього числа, треба проінвертувати всі біти і додати одиничку. Ну, сподіваюсь, що всім зрозуміло, як ми отримали цей результат. І перша дуже специфічна річ в інформатиці, коли ми отримали абсолютно однакові два кода, які означають зовсім різні числа. Це число від'ємне, а це вже додатнє, тому що це є додатковим кодом від да, заданого числа. І це число дорівнює, очевидно, два в сьомій, тобто сто двадцять вісім. І так, діапазон для байта ми маємо наступний. Мінімальне число мінус сто двадцять вісім, максимальне сто двадцять сім. Загальна кількість чисел все одно дорівнює двісті п'ятдесят шість, як і в беззнаковому типі. Але ми маємо інший діапазон. Як і для беззнакових чисел, очевидно, що діапазон від мінус ста двадцяти семи до плюс ста двадцяти семи – це достатньо маленький діапазон. І тому інженери об'єднують байти в групи два, чотири або вісім байтів. І діапазон можливих чисел в цьому випадку, ну, для одного байту ми тільки що отримали, для двох байтів аналогічно буде мінус тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім, тридцять дві тисячі сімсот шістдесят сім, загальна кількість чисел шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість. Тут приблизно від мінус два на десять дев'ятій до два на десять дев'ятій. І тут приблизно від мінус десять вісімнадцятій до десять вісімнадцятій. Отже, висновок. Числова вісь з точки зору інформатики має обмежений розмір. І ми е, маємо завжди як зліва в, у від'ємній частині, так і справа у додатній, максимально можливе дозволене до збереження числа. Що відбудеться, якщо ми спробуємо зберегти число більше, ніж Те, що вміщується в заданий розмір. Розглянемо це на прикладі одного байту. І так, максимально можливе число, яке зберігається в одному байті, це сто двадцять сім. Давайте спробуємо додати до цього числа одиницю. Очевидно, що у нас вийде отакий результат. Зверху я пишу переносив даний розряд. Але оскільки це знаковий тип, то це число буде системою трактуватися як від'ємне. І ми отримуємо таку цікаву річ, як сто двадцять один плюс один буде мінус сто двадцять вісім. Аналогічно, якби ми спробували від мінус ста двадцяти восьми відняти одиницю, ми б отримали незвичне для нас мінус сто двадцять дев'ять, а плюс сто двадцять сім. Для спрощення цього розуміння я пропоную числову вісь позначати як коло, в якому є від нуля додатні числа, що завершуються сто двадцять сім, і від'ємні числа, що завершуються числом мінус сто двадцять вісім. Рухаючись по колу за годинниковою стрілкою, ми, е, збільшуємо число, тобто один плюс один буде два, два плюс один – три, сто двадцять сім плюс один буде мінус сто двадцять вісім, те, що ми вже отримали. Рухаючись проти годинникової стрілки, ми отримуємо, ну, віднімання. Мінус один, мінус один, мінус два, мінус два, мінус один, мінус три, мінус сто двадцять сім, мінус один, плюс сто двадцять сім. Оце називається в інформатиці переповнення типу.